Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас є асортимент автосцепок до МТЗ та ЮМЗ. Великий такий асортимент, достатньо непоганий. Давайте розповім, що ми маємо. Так, все це у нас виробництво Україна. Почнемо з найдешевших. Це 3200 гривень. Це у нас з подвійним пальцем вона йде отаким. Так, товщина профіля труби 4 мм. Так, отакі косинці тут поварені. Все це є. Наголошую, виробництво Україна стандартно підходить до ЮМЗ та МТЗ з 80 по 892. Так, друзі, це у нас такий товарний запас. З подвійним пальцем вони користуються більшим попитом, ніж з одинарним пальцем. Давайте, є отакий варіант у нас більш посилений, він коштує 4300 гривень. Також подвійний палець, також виробництво Україна, але товщина самого профіля оцього, це у нас вже 6 мм. Є проміжний варіант за 4000 гривень, також з подвійним пальцем. Так, і товщина труби профіля у нас складає 5 мм. Наголошую, 4000 гривень. Давайте закріпимо, бо багато хто там запитує, що, скільки. Завжди кажу вартість. 3200 гривень це у нас товщина 4 мм. Потім товщина 5 мм 4000 і 4300 товщина 6 мм. За розмірами габаритними вони однакові, звісно, по вазі вони відрізняються в залежності від товщини металу. Так, що ще у нас цікавого є? Є отака з одинарним пальцем. Товщина тут у нас 5 мм, вона коштує 3000 гривень. Потім є у нас автосцепки. Це вже нашого власного виробництва, тобто ми беремо автосцепку звичайну, так, і вварюємо туди поперечку з ЮМЗ. Вона нез'ємно виходить. Вартість її складає 6 тисяч гривень. Це у нас товщина металу 5 мм, друзі. Оце 6 тисяч гривень. Є більш така зручна, тут вже саморобна з'ємна отака поперечка. Тобто, бачите, на болтах виготовляємо, можливо її демонтувати і працювати як зі звичайною автосцепкою. Тут товщина металу профіля труби 5 мм, вартість складає 7400 гривень. Є ще отакі бистроз'ємні Трикутники. Один слой металу 2500 гривень. І на два слої металу 3200 гривень. Два слої металу, це мається на увазі отакий от посилювач тут наварений наприкінці. Бачите, отак от воно наварено. Тобто зверху воно звичайно, а отут, де особливо таке навантаження, вона посилена. 3200 гривень і 2500 гривень. Дуже великим попитом користуються. Чому? Бо зручно під'їхали, накинули, все це швиденько робиться, ніяких проблем немає. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, в закріпленому коментарі є контакти для замовлень. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію та Молдову. Для цього вам потрібно звернутися до перевізників. Є у нас Сергій та Володимир, з'ясувати з ними, узгодити всі нюанси по відправленню в вашу країну. Їхні контакти ви можете знайти в описі під відео. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.